Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Повідомляють про вибухи у Джанкої, Крим, а над Сімферополем спрацювала П П О. Ознайомлені джерела повідомляють про черговий удар по порту, один із кораблів зазнав пошкоджень. Пишуть, що це десантний корабель, чергова успішна атака. Тим часом журналісти Крим Реалії разом із схемами зібрали і проаналізували понад півтори сотні військових об'єктів у Криму, вивчивши супутникові знімки Planet Labs, військових баз, аеродромів, місць розташування П П О та кораблів Чорноморського флоту Росії. Всі вони в свій час зазнавали уражень. Саме з окупованого Криму Росія здійснює більшу частину запусків крилатими ракетами «Калібр» по українським населеним пунктам. Перший знімок – Севастопольський порт, ідентифіковані великі десантні кораблі, патрульні кораблі, ракетні катери та крейсери. Другий знімок – Джанкой, аеродром серед іншого став місцем базування ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два, Мі двадцять вісім, Мі тридцять п'ять, Мі вісім. Також тут часто приймають вантажні літаки та штурмовики Су двадцять п'ять. Третій знімок – аеродром Бельбек. На знімках Planet Labs за п'ятнадцяте листопада на летовищі були помічені Су двадцять сім, Су двадцять сім Ес Ем, Су тридцять чотири та Міг тридцять один. Крім того, сьогодні ЗМІ повідомили, що в окупованому Криму в селищі Радянське сталася пожежа в казармі. Пишуть про загиблих військових. Проросійський канал «Кримський» із посиланням на джерело в уряді Криму пише про двох загиблих. Близько двохсот військовослужбовців після пожежі були переселені. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Канал «Кримський вітер», який виступає на підтримку України, стверджує, що в казармах жили мобілізовані. Пожежа була, очевидно, рано вранці десятого грудня. Окупаційна влада про неї не повідомила досі. Експерт Володимир Воля пише наступне. Крім того, географія вперта річ. Крим є більш зручним для російської оборони, аніж степи у Запорізькій області. До речі, розрізати суходільний коридор з Р Ф до Криму українським військам доведеться з великими зусиллями. Зараз вихід українських військ до Азовського моря на ділянці Мелітополь-Бердянськ є найбільш важливим стратегічним завданням війни. Цього не оминути. На відміну від межиріччя Сіверського Донця та Осколу на Харківщині та правобережної частини Херсонщини, вже не варто очікувати обвалу російського фронту у Запорізькій області. Його доведеться пробивати міцними ударами. А ціна військового сценарію для Криму буде ще більшою для українських військ. Можна багато дурниць розповідати з мільйонними переглядами про знищення Кримського мосту, яке зараз не першочергове, про ракетні удари по Москві, хоча нема чим вдарити і не дають таких ракет, про кількість частин, на які розвалиться Росія, на три чверті казка. Але наявні зараз реалії не дають підстав для того, щоб Україна платила за визволення Криму ціну, яку може не платити. Росія сама змушена буде повернути Крим, хоча й не можна виключати часткового просування українських військ із боями на всю степову територію півострова. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.